Яка красота, погода, звісно, обалденна. Не знаю, чи можна сфотографувати. Це медучилище, їдальня. Я вам розкажу трошки історії. Коли ми на повару, я на повара вчилася в Житомирі, і коли ми десь трошки щось прогуляємо, у нас теорія була і практика. І нас відправляли, щоб ми три дня працювали у столових, різних, відправляли везде. І це коли це нам наказання було у медучилищі. З п'яти часов ранку, це ж молоді дівчата, і до дванадцяти ночі. Ну, коли останній вже тролейбус їде. Вже не було чим навіть добратися. Директорша, звісно, була така, тільки станеш, по шиї била. Іра побігла по роботі, а я кажу: Іра, я піду, тому що дуже хочеться побачити, дивіться всі. І так само стаканчики, он, бачите, он суп з фрикадельками, компоти, меню різне, випікали, що хочете, сочники, вареники, пельмені, щоб тісто було тоненьке. Це тільки товще тісто, зразу директорша все отак у кучу, у кучу, у кучу, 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 ти вже його там наробив тисячу штук, все ж робилося і все. І назад все розкатати і зробити тонесеньке. Це жах, це капець. І це хто, як сюди попадали, ми це просто плакали. Було дуже-дуже тяжко, особливо коли треба було там качку, курку, шкуру знімати, а м'ясо розбирали. Це було що то з чимось, вам кажу. У інших столових так не було, тому що якось жаліли нас, і що це ж молоді, що, як ви знаєте, на практиці, з учоби, так не було. А тут це взагалі була дуже строга директорша тут. Звісно, їй там догану, догана була, їй, що так же ж не можна поступати. Налісники теж товсті з групи, моя одногрупниця зробила, і вона: тебе що, мама не навчила, як потрібно? Вона плаче, стоїть і каже, коли я була маленька, моя мама померла. Це взагалі, це тільки згадати. Це все. Молодці, бачите, дівчата, як працюють. Боже, навіть той запах залишився, дивіться, роздача. Я тут працювала. Ну, яка я молода дівчина вчилася, і дивіться, студенти, дивіться. Дивіться, я покажу. Дуже вкусно, да. Тут насчет цього, що, дивись, мед продають, все, що, дивись, сирнички, так як колись жаркое, салатики. І це колись всі тільки йшли їсти в медучилище.
Що там не заказували?
Даже з Овруча, даже з Овруча, даже жіночка, кажу, де я вас бачила, каже, да. Картошечка, жаркое, все така їжа, звісно. Що вже зараз часне.
Нема роботи.
Чи гуляю Ася, добрий день.
Ні, в смислі, то гроші треба.
Давай я тобі дам за сьогоднішній день. Скільки дати?
п'ятсот давай.
Давай, бери.
Я шучу.
Бери. Та і ти що, ти вже мені і так я тобі должна скільки грошей. Ой. Отак то, друзічки, класно згадати, залишили, залишилося тільки нам згадувати. Все. Іра, забыть нельзя, вернуться невозможно. Красота. Ну, я тільки Бога просила, тільки не в медучилищі, тільки, тільки сьогодні не працювати в медучилищі.